Власники та власниці будинків приватного сектору Чернігова, що постраждали від російської агресії, можуть отримати одноразову матеріальну допомогу від міської ради. Відповідну програму затвердили на виконкомі дев'ятого серпня.
Будинки, які повністю зруйновані, житловий будинок сорок тисяч гривень, значно пошкоджений житловий будинок двадцять тисяч гривень, незначно пошкоджений житловий будинок, який підлягає поточному ремонту, десять тисяч гривень.
Це не відшкодування збитків, що є відповідальністю держави, а матеріальна допомога для родин, які її зараз потребують, наголосив міський голова під час обговорення.
Я звертаюся до всіх громадян. Це не є відшкодування завданих збитків. Це є просто підтримка в цій скрутній ситуації. Питання безпеки – це обов'язок держави. Питання відшкодування втраченого або пошкодженого майна – це питання виключно держави і державного бюджету. Оскільки нема чіткого, зрозумілого посилу інформаційного від державних органів влади, від держави щодо термінів реальних, чи черговості якоїсь, чи якогось алгоритму відшкодування цих коштів, не маючи цих коштів, маючи від'ємний бюджет міста, місто трошки підтримує в невеличкій сумі для збереження соціальної справедливості, щоб, скажімо, не залишить одним людям ми трошки допоможемо, ті, які власники багатоповерхових будинків, хоча б в якійсь там кількості. А іншу ми категорію не маємо права забутися взагалі за їхні проблеми. Оце є е, якби мета і ну, якась допомога.
Перелік документів і як податися на прийняту програму можна знайти на сайті муніципалітету.
З заявою встановленого зразка до відділу звернень громадян у скриньку поштою або на електронну адресу, додати копію паспорта, копію коду, копію документа, що підтверджує право власності на приватний житловий будинок, реквізити рахунку ай бан, на який може бути перерахована матеріальна допомога, інформаційне повідомлення про пошкодження або знищення, у тому числі на порталі «Дія», і копію акту візуального огляду пошкодженого об'єкту, відповідно, який видавала наша комісія, яка ходила по, по місту.
Далі спеціальна комісія розгляне звернення і передасть на погодження виконкому. Заяви приймаються до першого грудня. Згідно інформації муніципалітету, чотириста вісімдесят сім приватних будинків в Чернігові повністю зруйновані. Ще шістсот зазнали суттєвих пошкоджень і більше тисячі двохсот п'ятдесяти пошкоджень меншого ступеню.